Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, загарбники продовжили нищити інфраструктуру Донбасу та обстрілювати позиції патріотів України. Отримуючи садистську насолоду від руйнувань навколо себе, злочинці використовували переважно міномети та артилерію заборонених калібрів. Саме з таких видів озброєння вони щогодини, як по розкладу, вели вогонь на Донецькому напрямку, обстріляли Авдіївку, Опитне, шахту Бутовка, Красногорівку, Кам'янку, Старогнатовку, Піски, Водяне та Мар'їнку. Протитанковий ракетний комплекс обстріляв Гранітне. Використовуючи міномети, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю, варвари 21 століття обстріляли Луганське, Лозове, Кірове, Ленінське, Майорськ. На Маріупольському напрямку з окупованого населеного пункту Саханка працювала артилерія загарбників по Широкиному. Більшість снарядів лягло на бойові позиції незаконних збройних формувань та на нейтральну територію. А на Луганському обстріляли Щастя та станицю Луганську. Безпілотники злочинців з'являлися у небі над нашими позиціями 16 разів.